В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте квітня на вулиці Чорновола. Вулиця Чорновола, центральна вулиця, це фактично обличчя міста Тернополя. Приїжджають іноземці, приїжджають з інших міст України люди, виходять, йдуть по цій центральній вулиці. Бізнесмени вулицю за період двохмісячного благоустрою підготували, пофарбували, почистили все. За одну ніч розписали, розмалювали. Ну як це називається? Це тільки вандалізм. Оце от взяли і зруйнували красу. Я інакше і не назву цього. Значить, такі дії караються. В дві тисячі дванадцятому році міліцією було затримано п'ятнадцять правопорушників. З полічним взяли на гарячому. Покарання було від штрафів, про що пізніше буде сказано, і до е, адміністративного арешту. десять діб дали відсидів. Збитки тільки за дванадцятий рік оцим всім, то що е, нанесені, збитки нанесені е, організаціями, які обслуговують житловий фонд, орган-, е, бізнесменам, становлять близько вісімдесяти тисяч гривень. Ці ж гроші можна було на благоустрій, на під'їзди, на будинки використовувати.
В першу чергу громадяни несуть відповідальність за те, що роблять написи графіті на огорожах, на фасадах будівель, на е, інших поверхнях, на тротуарах, вулицях, будь-де, тобто у невстановлених місцях, у невідведених місцях, без спеціального дозволу встановленого зразка. Тобто, якщо є відповідний дозвіл, це дозволено міською радою, то, звичайно, таке дозволяється. А якщо такого немає, за це встановлена відповідальність. На громадян, відносно громадян, така відповідальність встановлена у вигляді штрафу в розмірі від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень. Посадові особи, в свою чергу, теж, і підприємці, от що згадав Сергій Борисович, вони несуть також відповідальність, але вже за ті дії, які зробили злом правопорушники. Тому що вони, якби рятуючись від тих написів незаконних, самовільних, повинні, згідно правил благоустрою, унеможливити нанесення написів графіті на фасади будівель шляхом застосування спеціальних засобів захисту поверхні. У випадку, якщо вони цього не зробили, не застосували, не покрили поверхню спеціальними засобами, вони несуть відповідальність за невжиття таких заходів. І також відповідальність, вони, на них покладається відповідальність у вигляді вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень.
Коли е, наноситься е, умисно якийсь збиток майну чи громаді міста, це одне. Зовсім інше питання, якщо вже брати ту саму Вінницю, Хмельницький, коли там вуличне мистецтво є на рівні дійсно мистецтва, коли це є художні малюнки, коли це є гарне оформлення, яке навіть не є соромно представити гостям з інших міст, яке є окрасою дійсно тої стіни. Тобто, якщо ми говоримо саме про Тернополь, всі дуже гарно пам'ятають проєкт по розмальовуванню будок трансформаторних.
Трансформатори.
І я особисто не знаю ні одної людини, яка б в Тернополі сказала, що це було погано. Ні одної, особисто. Можливо, я не там спілкуюся, але поки що такого не було. Тобто, також є навіть люди по опитуванню, які ми проводили, анонімних, люди, які би хотіли навіть в громаді, тобто своїх будинків, навіть зібрати гроші на те, щоб їм в їхніх будинках, в їхніх жилих районах розмалювали певні стіни, які є проблемні. Тому що є таке, якби, вуличних графітчиків в неголосне правило. Тобто, якщо є правильно оформлена, гарно оформлена стіна в саме художньому графіті, то ні один графітчик не буде лізти туди і псувати просто ту стіну своїм скетчем.